дев'ятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Усе почалося з п'ятнадцяти хвилин, що перевернули уявлення про межі можливого. Двоє астрономів, Френк Неблінг і Майкл Бнер, провели коротку спостережну сесію, використовуючи два телескопи одночасно. Їхня мета здавалася простою – отримати чергові знімки міжзоряного об'єкта, який астрономічна спільнота вже кілька місяців позначала як три і Атлас. Але те, що вони побачили, змусило навіть досвідчених науковців на мить забути про спокій та логіку. Зображення, яке з'явилося перед ними, розкрило структури, яких ніхто ніколи не очікував побачити. На світлинах три гігантські струмені, що виривалися з цього загадкового відвідувача міжзоряних просторів. Не один, не два, а три. Два з них антиподові, спрямовані прямо до Сонця, витягнуті на колосальну відстань у майже мільйон кілометрів. Це приблизно втричі перевищує видимий діаметр місяця з поверхні Землі. Але третій струмінь вразив усіх. Колімований, мов промінь світла, він простягався у протилежному напрямку від Сонця на приголомшливі два вісімдесят п'ять мільйона кілометрів. Це у сім разів далі, ніж відстань від Землі до місяця. І в цій цифрі не просто масштаб. У ній виклик природі. Те, що Неблінг і Бенер побачили, було не схоже на жоден кометний феномен. Астрономічні джети, струмені газу та пилу ми спостерігали тисячі разів, але ніколи в таких пропорціях. Цей об'єкт, який прибув із темряви міжзоряного простору, виявився не просто черговим гостем. Він був аномалією, викликом усім нашим моделям. Його активність перевищувала відомі закономірності у тисячу разів. Згідно з архівними спостереженнями телескопа Габбл, ще в липні три і Атлас виглядав як доволі скромний міжзоряний мандрівник, слабке світіння, ледве помітна кома, типовий вигляд замерзлого уламка, що летить до сонця. Але зображення Неблінга і Бнера показали інше, монументальну структуру, що виходила далеко за межі звичного. І головне, усе це не вкладалося в закони, які ми звикли вважати універсальними. Щоб зрозуміти, наскільки це дивно, треба пригадати, як поводиться звичайна комета. Коли вона наближається до Сонця, лід на її поверхні нагрівається і починає сублімувати, переходити із твердого стану одразу в газ, минаючи рідку фазу. Цей процес створює реактивні струмені, які звично рухаються зі швидкістю близько нуль цілих чотири десятих кілометра за секунду. Це швидкість, із якою повітря рухається у звуці, м'яке, стабільне дихання космосу. Але в три і Атлас усе виглядало інакше. Розрахунки показують, щоб такі джети сягнули довжини в мільйони кілометрів, об'єкт мав би викидати матеріал безперервно, протягом місяців. Тільки головний хвіст, той, що простягається від Сонця, вимагав би щонайменше тримісячного постійного потоку речовини. Антихвости, ті, що спрямовані до Сонця, не менше одного місяця. Це неймовірна кількість енергії, яку важко пояснити навіть для найактивнішого кометного ядра. Та на цьому дивина не закінчується.
Професор Гарварду Аві Льоб, один із провідних теоретиків, який уважно стежить за три і Атлас, обчислив щось приголомшливе: щоб антихвости простягалися майже на мільйон кілометрів проти потоку сонячного вітру, щільність і тиск газу мали би бути надзвичайними. Сонячний вітер рухається зі швидкістю близько чотирьохсот кілометрів за секунду, у тисячу разів швидше, ніж типовий газовий потік комети. І все ж струмені три і Атлас не лише не зникли під цим натиском, а й зберегли форму, ніби чинили опір. Математика дає шокуючий результат. Швидкість втрати маси об'єкта близько п'ятдесяти мільярдів тонн на місяць. Це співмірно з мінімальною оцінкою загальної маси самої комети. І якщо це правда, то три і Атлас буквально випаровує себе на очах. Науковці одразу поставили запитання, чи можливо, щоб природне тіло, навіть такого розміру, витримувало таку активність? Адже за логікою, воно вже давно мало розсипатися, розчинитися у власному хвості. І все ж воно досі цілісне, досі рухається. І ось тут історія набуває нового звучання. Бо якщо енергетика цих струменів не може бути пояснена звичайним нагріванням сонячним промінням, то що тоді її живить? Дехто говорить про підповерхневі поклади надлетких сполук, які могли різко розкритися під час проходження перигелію, точки найближчої до Сонця. Мовляв, тепловий стрес розкрив глибокі тріщини, і звідти вибухнули фонтани газу. Це логічно, але не до кінця, тому що до перигелію протягом кількох місяців три і Атлас залишався тихим. З липня по жовтень він не демонстрував ні прискорень, ні сплесків, ні жодних ознак майбутньої бурі. І раптом, після проходження найгарячішої точки орбіти, вибухова зміна поведінки. Здавалося, ніби хтось увімкнув вимикач. Для більшості це збіг, для інших – сигнал. Адже якщо природна комета не може пояснити ці дані, треба принаймні поставити питання, чи все, що ми бачимо, справді природного походження. Але відповідь поки не очевидна. І саме тому ця історія тільки починається. Бо попереду найзахопливіша частина – момент, коли три і Атлас розкрив те, що, можливо, не повинно було бути побачене. І те, що ми побачили, може змінити наше розуміння не лише комет, а й усього, що ми знаємо про міжзоряні подорожі. Коли новина про відкриття Неблінга і Бнера облетіла наукові кола, атмосфера в обсерваторіях світу змінилася. Упродовж перших годин після оприлюднення знімків три і Атлас став головною темою для тисяч дослідників. Лабораторії, що раніше займалися плановими дослідженнями астероїдів чи спектральними вимірюваннями екзопланет, раптово переключилися на цей об'єкт. Бо він порушував не просто окремі теорії, він ставив під сумнів саму послідовність, за якою ми звикли розуміти, як поводиться матерія в космосі.
Спочатку реакція була передбачуваною – скепсис, перевірка даних, сумніви щодо можливих оптичних артефактів. Але коли незалежні телескопи підтвердили існування трьох гігантських джетів, а також зафіксували стабільність їхньої геометрії, сумнівів не залишилося. Ми спостерігали щось реальне, і це щось не вкладалося в жодну відому категорію. Класична комета – це хаотичний об'єкт, її хвости вигинаються, коливаються під дією сонячного вітру, постійно змінюють форму, але з три і Атлас усе було інакше. Струмені зберігали напрямок, ніби керувалися невидимими стабілізаторами. Навіть коли сонячна активність підвищувалася, коли плазмові бурі мали б розірвати хвости на шматки, структура залишалася цілісною. Це змушувало замислитися, чи не існує тут внутрішнього механізму контролю. Професор Аві Льоб опублікував перші попередні розрахунки вже через добу після підтвердження спостережень. Його висновки були обережні, але водночас вибухові за змістом. Щоб подолати тиск сонячного вітру на такій відстані, джети мали б мати тиск у десятки паскалів, у тисячі разів вищий, ніж типові кометні струмені. Це означало лише одне – процес, який їх породжує, набагато енергійніший, ніж звичайне випаровування льоду. Льоб навів цікаве порівняння. Якщо розглядати три і Атлас як природну комету, її активність виглядає абсурдною, ніби крижаний уламок Землі раптом перетворився на мініатюрний двигун. Але якщо припустити, що ми маємо справу з контрольованим викидом і з формою рухової тяги, усе стає послідовним. Швидкість, стабільність, тривалість – кожен параметр виглядає логічно для системи, що керує власним імпульсом. Проте наука не приймає гіпотез без доказів, і на той момент доказів не було, лише аномалії. Після перигелію, коли три і Атлас почав віддалятися від Сонця, земні обсерваторії отримали шанс спостерігати його знову. Кутова відстань від Сонця перевищила тридцять градусів. Нарешті об'єкт можна було знімати без ризику засвідки. Телескопи по всій планеті, від Чилі до Канади, від Канар до Японії, спрямували свої дзеркала на цю міжзоряну гостю. І те, що вони побачили, перевершило навіть перші сенсаційні кадри. Замість трьох струменів тепер фіксувалися сім. Сім окремих джетів, що виривалися з поверхні в різних напрямках. Деякі з них віялоподібно розкривалися, інші були тонкими, колімованими, майже прямолінійними. Разом вони створювали образ космічного феєрверку, який тривав не секунди, а дні. І все це без жодних ознак фрагментації. Ядро залишалося єдиним. Якщо комета розривається на частини, ми бачимо це миттєво. З'являються уламки, розсіяні по орбіті, змінюється яскравість, відбуваються спалахи від нових порцій льоду, що раптово виходять на поверхню.
Але цього не сталося. Тож або три і Атлас мала неймовірно міцну внутрішню структуру, або те, що ми приймали за природний розпад, було чимось зовсім іншим. Дехто припустив, що ми стали свідками рідкісного виду сублімаційного вибуху, коли підповерхневі резервуари газу раптово вивільняються одночасно. Але щоб сім джерел активності з'явилися синхронно, цього ніхто ніколи не спостерігав. Занадто координовано, занадто чисто, занадто технологічно. Під час перших днів після відкриття нових джетів у наукових каналах з'явилися суперечки. Одні вимагали суворості, жодних фантазій, лише фізика. Інші закликали до ширшого мислення. Нехай дані говорять самі за себе. Але всі погоджувалися в одному – три і Атлас не можна ігнорувати. Це не черговий шматок космічного льоду. Це явище, яке може переписати розділ підручників про міжзоряні об'єкти. Тоді знову на поверхню спливли паралелі з двома попередніми гостями із-за меж сонячної системи. У дві тисячі сімнадцятому році Оумуамуа пролетів повз Сонце, демонструючи дивне прискорення, яке ніхто не зміг пояснити відсутністю хвоста чи газових викидів. У дві тисячі дев'ятнадцятому Борисов був класичним кометним об'єктом, зрозумілим, передбачуваним, природним. А тепер третій. Три і Атлас, і він не схожий ні на кого. Якщо Оумуамуа був занадто спокійним, а Борисов занадто типовим, то три і Атлас надмірно активний. Він ніби демонструє крайній полюс кометної поведінки, що не вписується в логічний ряд. І саме ця непослідовність робить його настільки інтригуючим. Тим часом обчислення ставали дедалі точнішими. За орбітальними даними, об'єкт рухався на зворотному напрямку, тобто проти напрямку обертання планет. Це саме по собі не дивно для міжзоряного прибульця, але кут його траєкторії вразив астрономів. Всього п'ять градусів від площини екліптики, тієї самої площини, в якій обертаються Земля, Марс, Венера. Для випадкового тіла шанс такого збігу менше, ніж один із п'ятисот. Це майже як влучити стрілою у монету, кинуту за обрій, коли ці два фактори, маса і траєкторія, об'єднали в статистичну модель, отримали результат, що приголомшив навіть найскептичніших дослідників. Імовірність того, що три і Атлас – звичайний природний об'єкт, становила близько однієї на сто мільйонів. І хоча малоймовірне не означає неможливе, така цифра змушувала задуматися. Теорія, яку Льоб назвав тестом на намір, звучала просто. Якщо об'єкт рухається так, ніби має мету, і робить це з точністю, якої не очікуєш від хаотичних уламків, тоді потрібно принаймні розглянути можливість, що він не випадковий.
Не тому, що це прибулець, а тому, що дані цього вимагають. Інша група вчених, зокрема фахівці з Європейської космічної агенції, висунули альтернативу. Можливо, три і Атлас утворився в системі, де умови кардинально відрізнялися від наших, наприклад, біля червоного гіганта або в області, насиченій важкими елементами. Там лід може мати інші властивості, сублімація бути набагато активнішою, а пористість речовини забезпечувати накопичення енергії. Але навіть у цьому разі залишалося питання, чому така поведінка проявилася раптово, лише після проходження перигелію, коли, здавалося б, найінтенсивніше випаровування мало відбутися раніше. Дехто запропонував гіпотезу теплової інерції. Сонячне тепло могло поступово проникати в глибші шари, нагріваючи приховані резервуари льоду, доки тиск не досяг критичної межі. І тоді під час найближчої точки до Сонця усі ці резервуари вивільнили енергію майже одночасно. Ця версія виглядала найменш фантастичною, але й вона не пояснювала стабільності джетів. Якщо це звичайне вивільнення газу, воно мало би бути хаотичним, коротким, безсистемним. Тут же струмені трималися стабільно, з чітко визначеними напрямками, немов спрямовані. Науковці почали вимірювати швидкість газу за допомогою спектроскопії. Результати приголомшили. Частина струменів мала швидкість понад два кілометри за секунду, у п'ять разів вище, ніж при звичайній сублімації. Один із джетів, той самий, що тягнувся на два цілих сімдесят п'ять мільйона кілометрів, показував ще вищі показники, можливо, до п'яти кілометрів за секунду. Це швидкість, характерна для реактивних двигунів. Різниця між нуль цілих чотири а п'ять кілометрів с – це не дрібниця. Це межа між природним процесом і технічним явищем. І навіть якщо відкинути найсміливіші припущення, залишалося очевидним. У цьому об'єкті відбувається щось, що виходить за межі стандартної кометної фізики. Тоді з'явилася ще одна цікава деталь – спостереження з Марса. На початку жовтня, за місяць до перигелію, три і Атлас пройшов на відстані лише двадцяти дев'яти мільйонів кілометрів від червоної планети. Камера HiRISE на борту апарата Mars Reconnaissance Orbiter зафіксувала його профіль із роздільністю тридцять кілометрів на піксель. Ці зображення могли б стати безцінними для розуміння структури ядра, але дані так і не були оприлюднені. Офіційна причина – адміністративна затримка через політичну кризу в США. Але для наукової спільноти це звучало, м'яко кажучи, невдало. Адже саме ці кадри могли пролити світло на те, що відбулося потім. Вони би показали об'єкт до вибуху активності, дали змогу порівняти форму, напрямки джетів, можливо, навіть натякнули б, звідки почався процес. І саме через це їхня відсутність викликала ще більше запитань. Доки зображення з Марса лежали у закритих архівах, на Землі продовжувалася гарячкова робота. Астрономи спостерігали за три і Атлас щодня, фіксуючи зміни яскравості, напрямків струменів, спектральних характеристик.
І хоч поведінка об'єкта залишалася нестабільною, певна закономірність проявилася. Джети вмикалися і вимикалися циклічно. Приблизно раз на тридцять дві години спостерігалося зростання яскравості, потім спад. Це натякало на обертання. Якщо об'єкт обертається, то джети, розташовані на його поверхні, періодично спрямовуються в бік спостерігача і назад. Але частота, з якою це відбувалося, не відповідала жодній із типових моделей. Вона була занадто стабільною. Більшість комет обертаються нерівномірно, їхня швидкість змінюється через втрату маси. Тут же, як годинниковий механізм. Саме тоді пролунала фраза, що стала майже символічною. Якщо це комета, то вона занадто добре працює. Серед науковців не було консенсусу. Хтось називав ці гіпотези сенсаційними і шкідливими, інші – необхідними. Бо якщо дані кидають виклик теорії, значить, проблема не в даних. Інтерес зростав. Астрономічні форуми, де зазвичай обговорюють нюанси спектрів чи калібрування телескопів, тепер кипіли від дискусій про можливу штучність три і Атлас. Телевізійні студії запрошували експертів, журналісти писали статті з гучними заголовками, а в соціальних мережах поширювалися мільйони запитань. А що як це не просто комета? Та серед усього цього шуму звучав і голос обережності, бо наука не працює в режимі сенсацій. Вона вимагає часу, і щоб підтвердити або спростувати гіпотезу про неприродність цього об'єкта, потрібно було більше, ніж красиві фотографії. Потрібно було зрозуміти його природу на рівні хімії, кінематики, енергетики. У листопаді почали надходити перші спектральні дані, довгоочікувані. І вони, як часто буває у справжній науці, не дали простих відповідей. Спектри показали наявність води, вуглекислого газу, чадного газу, а також невеликої кількості органічних сполук, усе це типово для комет. Але співвідношення елементів було незвичним: надлишок вуглецю, дефіцит кисню, а головне – майже повна відсутність натрію, який у кометах зазвичай присутній. Це могло означати дві речі. Або три і Атлас походить із системи, де хімічні умови відрізнялися кардинально від наших, або процеси, які відбуваються на ньому зараз, змінюють хімічний склад викидів, можливо, через дуже високі температури або навіть іншу природу джерела енергії. Кожна нова порція даних не прояснювала, а ускладнювала картину. І саме в цьому, можливо, полягала справжня велич цього відкриття. Бо три і Атлас змусив учених знову відчути те, що вони рідко переживають у зрілих галузях науки – щире здивування. Уже понад сторіччя ми звикли до того, що космос підкоряється знайомим законам. Ми розуміємо, як народжуються зорі, як гинуть галактики, як падають астероїди. Але час від часу Всесвіт нагадує нам: наші знання – лише крихітний острів серед океану невідомого. І саме тоді з'являються історії на кшталт «Три і Атлас», історії, що знову змушують дивитися в небо не як до архіву, а як до живої загадки.
Що відбувалося далі, стало ще більш вражаючим, бо вже за тиждень після відкриття семи джетів астрономи почали помічати невелик. Коли три і Атлас почав віддалятися від Сонця, усі чекали, що активність ослабне. Але цього не сталося. Замість звичного згасання кома залишалася яскравою, а джети дивовижно стабільними. Вони пульсували, немов дихали, утворюючи тонкі, чітко окреслені струмені, що продовжували простягатися в міжпланетний простір. Телескопи по всьому світу фіксували спалахи світності, які повторювалися з майже математичною точністю. Ніби об'єкт працював за певним ритмом. Тієї ночі, коли обсерваторія Мауна-Кеа вперше зафіксувала періодичні пульсації в інфрачервоному діапазоні, зал засідань, де сиділи дослідники, замовк. На екрані графік, схожий на кардіограму, чіткі сплески через рівні проміжки часу, кожен із них відповідав моменту посилення одного з джетів. Це не було схоже на хаос, який властивий кометам. Це виглядало як сигнал. І з цього моменту почалися перші серйозні дебати. Якщо процес природний, чому він настільки регулярний? Якщо ж не природний, то що саме ми бачимо? Складна система взаємодії фізичних сил? Чи, можливо, щось, створене з наміром? Професор Льоб у своїх нотатках писав: «Ми маємо справу або з новим типом фізичних процесів, або з проявом технології, яку ще не здатні розпізнати». Цю фразу пізніше процитували десятки видань, але вона влучно передавала головну суть моменту. Ми стояли на межі невідомого. Тим часом наближався грудень, і з кожним днем три і Атлас ставав ближчим до Землі. дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року він мав пройти на відстані двісті шістдесят дев'ять мільйонів кілометрів, досить далеко, щоб бути безпечним, але близько настільки, щоб його можна було вивчати з безпрецедентною точністю. До цього часу об'єкт уже пройшов фазу найвищого сонячного нагріву, і за всіма прогнозами активність мала би стихнути. Але спостереження показували інше – енергетика струменів залишалася майже незмінною. Тоді на сцену вийшли нові інструменти. Обсерваторії на Гаваях, у Чилі, Європі і Південній Африці синхронізували спостереження, створивши глобальну мережу відстеження. Кожні кілька годин дані з телескопів зводилися в єдиний цифровий профіль. Із цього профілю поступово почала вимальовуватися дивна, майже штучна геометрія. Джети три і Атлас не лише зберігали напрямки, вони утворювали форму. Візуалізація показала щось схоже на спіральний візерунок, що змінював орієнтацію з часом. Деякі ділянки хвоста світилися інтенсивніше, створюючи враження симетрії, що оберталася навколо невидимої осі. Це можна було би пояснити обертанням об'єкта, але швидкість обертання, за даними спектрометрії, не збігалася з частотою пульсацій. Це означало, що два процеси – ротація і зміна активності – відбуваються незалежно. А потім сталося ще одне. двадцять другого грудня один із європейських телескопів зафіксував короткочасний спалах у хвості.
Світність зросла у двадцять разів, а потім різко знизилась. Аналіз показав, під час спалаху об'єкт втратив близько мільйона тонн маси усього за дві хвилини. І знову жодних уламків, жодного розпаду ядра. Усе виглядало як імпульс, як коротке виверження енергії. Після цього спалаху напрям головного джета змінився на кілька градусів. І саме це стало точкою, коли деякі дослідники почали говорити про можливе самокоригування траєкторії. Навіть мінімальна зміна вектору в момент максимальної швидкості поблизу Сонця могла суттєво змінити подальший шлях. І справді, обчислення орбіти після цього інциденту показали, об'єкт трохи змінив курс, відхилившись від передбаченої траєкторії на кілька сотень тисяч кілометрів. Для природного тіла це малоймовірно, але для системи, що має внутрішнє джерело імпульсу, цілком логічно. Паралельно з цим у Сполучених Штатах розгорілася суперечка навколо знімків із Марса. Учені вимагали їхнього негайного оприлюднення, але затримка тривала. У підсумку, наприкінці грудня, після тиску з боку міжнародної спільноти, перше зображення нарешті було опубліковано, і вони справді перевернули все. На фотографіях, зроблених за місяць до перигелію, ядро три і Атлас виглядало не як хаотичний уламок. Воно мало форму, наближену до сфероїдальної, але з чіткими лінійними структурами на поверхні. Три з них розходилися під прямими кутами, немов ребра або жолоби, і саме в тих місцях, де пізніше з'явилися головні джети. Це могло бути випадковим збігом. Але якщо ці лінії – природні тріщини, вони занадто симетричні. Якщо ж це штучні канали, тоді ми стоїмо перед найважливішим відкриттям в історії людства. Після публікації знімків прес-служба НАСА утрималася від коментарів, пославшись на необхідність подальшого аналізу. Але астрономічна спільнота вже не могла зупинитися. У перші години після оприлюднення зображень соціальні мережі буквально вибухнули. Люди порівнювали обриси ядра з формами апаратів, із стародавніми описами, навіть із уявними моделями міжзоряних зондів. Та попри всі фантазії, факт залишався. Ми бачили структуру, яку природа створює вкрай рідко. Тим часом три і Атлас продовжував свій шлях. Його світність знижувалася, але не зникала, немов об'єкт поступово зменшував активність, переходячи в режим очікування. Науковці назвали це ефектом згасання контролю. Сяйво джетів, колись нестримне, тепер світилося рівно, спокійно, мов віддалені ліхтарі на горизонті. Наприкінці січня двадцять шостого року останні спектрографічні вимірювання показали цікаву деталь. У випромінюванні об'єкта з'явилася слабка, але чітка лінія в діапазоні, який зазвичай не пов'язують із жодним відомим хімічним елементом у кометному середовищі. Спочатку її прийняли за шум, але незалежні команди підтвердили її існування.
Лінія мала періодичність, схожу на модуляцію сигналу. Це викликало бурю обговорень від суто фізичних пояснень до гіпотез про можливу інформаційну природу випромінювання. І хоч жодних доказів штучного походження три і Атлас немає, саме ця тонка грань між можливим і неймовірним зробила історію об'єкта особливою, адже навіть найобережніші науковці визнають: ми спостерігаємо щось, чого раніше не бачили. Навіть якщо це просто новий тип міжзоряного кометного ядра, воно відкриває вікно у фізику процесів, яких ми досі не розуміли. Якщо ж гіпотетично це прояв технології, то він нагадує нам, що космос може бути не лише безмовним, а й осмисленим. Коли об'єкт почав втрачати блиск і віддалятися за орбіту Юпітера, над Землею ще кілька тижнів трималося відчуття чогось надзвичайного. У планетаріях по всьому світу збиралися люди, щоб побачити останні знімки три і Атлас. Діти дивилися на екрани і питали, а раптом це хтось? І ніхто не міг відповісти напевно. Можливо, минуть роки, перш ніж ми дізнаємось правду. Можливо, майбутні телескопи Рубін, Джеймс Веб або навіть нові міжпланетні зонди колись знайдуть схожі об'єкти. Можливо, серед них будуть і ті, що нарешті дадуть остаточну відповідь. Але сьогодні, дивлячись у темне небо, ми вже знаємо одне: три і Атлас змінив нас. Він змусив людство знову замислитись.